Депутати Івано-Франківської обласної ради схвалили угоду регіонального розвитку області, укладеної між Кабінетом міністрів та облрадою. Таке рішення було прийнято на останній сорок другій сесії обласної ради п'ятого демократичного скликання. Також місцеві політики уточнили обласний бюджет на дві тисячі десятий рік. Зокрема, виділено більше трьох мільйонів гривень на закінчення вивезення з нашого краю пестицидів, кошти на ремонт доріг та інші потреби. Хоч проведення виборів окремим питанням не увійшло до порядку денного, його обговорення неможливо було уникнути. Перший заступник голови обласної ради Зіновій Береговський виступив зі зверненням до місцевих виборців, правоохоронців та кандидатів у депутати, а також кандидатів на посаду міських голів, сільських та селищних рад. Максимально посприяти прозорості та чесності виборчого процесу. За його словами, стислі терміни передвиборної кампанії призвели до значної переваги партії влади, адже в області траплялися непоодинокі випадки зняття з реєстрації окремих кандидатів, а також порушення принципу рівності у формуванні виборчих комісій.
Обласна рада зі свого боку зробить все від неї залежне, щоб вибори на Івано-Франківщині пройшли прозоро і чесно. Ми не дозволимо коригувати результати волевиявлення мешканців краю. Своїм правом це дасть можливість забезпечити гідне майбутнє.
Напружено, але дієво закінчували роботу депутати обласної ради п'ятого демократичного скликання. Майже напередодні місцевих виборів втримати кожного із них у стінах однієї зали було нелегко, але таки вдалося, причому з усмішками на обличчях. Підсумовуючи роботу місцевих політиків, Ігор Олійник кожному із них вручив кобзаря, свого часу забороненого, виданого Києво-Могилянською академією. За чотири з половиною роки, каже очільник обласної ради, перед тутешньою владою постало чимало викликів. Довелося скликати аж дванадцять позачергових сесій, приймати майже півтори тисячі рішень, відстоювати честь і славу національних героїв та боротися із прийняттям антиукраїнського законодавства. Та ще й крім патріотичних інтересів мешканців краю, дбати і за економічні. За цей час було отримано чотирнадцять мільярдів і майже п'ятсот мільйонів гривень прибутку.
Я, наприклад, гордий, що, ну, будемо говорити за обласну раду з точки зору того, що ми підняли прозорість прийняття рішень. Ви знаєте, що я кажу, ми відправляємо в прокуратуру депутатам, нехай на їхній роз-, на їхній розгляд. Тобто сьогодні в прямому ефірі вирішуються ці проблеми, які, ну, практично не вирішуються в багатьох, ну, багатьох, будемо говорити, районних чи сільських радах.
На запитання журналістів, чим займатиметесь далі, Ігор Олійник відповідає: «Я професійний будівельник. Бути при владі чотири з половиною роки стало для нього відкриттям. А як там буде, покаже лише час».
Я це приміщення будував. Тобто я був тут генпідрядник, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році я здавав це приміщення, ніколи не думав, я керівник. Я підписав всі акти, що я буду тут в цьому кабінеті.